День прийшов до нас барвистий, непростий, святковий день, довгожданий, урочистий, сонця зітканий з пісень. Як швидко рік навчальний промайнув, повірити так важко в це відразу. І ми сьогодні всі зібрались тут, останній дзвоник святкувати разом. Нехай же буде свято в нас на славу, рівняймось, струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно. За волю, за мир, за країну. Героям слава, слава Україні!
Вітаю з закінченням навчального року. Минув ще один навчальний рік. Рік, який приніс нам новий досвід, нові знання, досягнення та успіхи. Нам є чим і ким пишатися. Це наші учні, учасники та переможці олімпіад та конкурсів. Завдяки старанню учнів одинадцятого класу, таких як Артем, Вероніка, Ростислав, їх участь і перемога в олімпіадах та інтернет-конкурсах. Наша талановита Роксолана, учасниця творчих конкурсів з української мови та зарубіжної літератури. Кирил, учень шостого класу, переможець онлайн-конкурсу з англійської мови. Учні перших-четвертих класів, постійні учасники онлайн-виставок та конкурсів. Пишаємось кожним учнем, кожним навчальним днем. Для вас, одинадцятикласники, завершився один етап вашого життя. Попереду вас чекає доросле життя, обрання професії, обрання життєвого шляху. Тож щастя, успіхів вам! Сподіваюся, що знання, отримані вами під час навчання в нашій школі, допоможуть вам у житті. Хочу подякувати нашим вчителям. Ваші знання та досвід допомагають дітям стати розумними, успішними, ставити мету, йти до неї. А головне, саме з вас беруть вони приклад. Підготовка учнів до конкурсів та олімпіад, ваша особиста участь у методичних конкурсах, ваше відповідальне ставлення до праці. Всім вам, шановні педагоги, натхнення, успіху і миру. А без вас, дорогі батьки, без вашої підтримки і дітям, і вчителям було б важко. В такий важкий для всіх нас час ви даєте можливість і підтримку отримувати освіту. Отже, разом з дітьми проживаєте дні і роки шкільного життя, радійте їх успіхам, допомагайте їм. Ми розкидані по світу, але ми відчуваємо і завжди готові підтримати один одного. Наша спільна робота – виховати і виростити справжніх громадян великої країни Україна. Українська освіта відіграє важливу роль у збереженні української історії, мови та культури. Зі святом всіх нас!
Для вас ми лише діти, пустунці ми малі. Тож прийміть від нас квіти, що ростуть на цій землі.
І прийміть всі вітання, що в душі у нас живуть.
За любов, покой, старання, що від вас до нас ідуть.
Ми у школі підростали, та біжить невпинно час.
Вузенькі всі ми стали, підемо у другий клас.
Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна. Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.
В українській землі, мов святині, все наше життя. Воїн і хлібороб, кожен вірить у правду і Бога. Небо наше блакитне, пшениця зріднилась у стяг. Лиш від спільної праці залежить тепер перемога.
Час до праці та битви настав. Тож сміливо разом підіймемось. Кожен з нас тепер воїном став. Переборемо, пересилимо, переможемо.
Останній дзвоник – це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято, яке, на жаль, цього року проходить в умовах війни, у хвилини, коли наші воїни мужньо тримають оборону і захищають Україну заради мирного майбутнього. Для нас школа стала рідним домом, адже тут ми виросли, здобули знання і зміцнилися духовно. Одинадцять років ми прожили єдиними надіями, спільними турботами та радощами. Дорогі вчителі, сьогодні ми, випускники, хочемо висловити вам глибоку вдячність за всі ті роки, які ми провели разом. Дякуємо вам за ваші знання та досвід, розуміння та терпіння. Ви, не, ви підтримували нас у найскладніші часи і не тільки ділилися своїми знаннями, а й надихали нас на нові звершення. Ваша мудрість та віра залишаться з нами на все життя. Сьогодні ми прощаємося зі школою, але не забуваємо її. Нехай всі ті знання, які ми здобули тут, допоможуть нам досягти успіху. Попереду на нас чекають багато цікавих подій і вагомих досягнень. Зі святом!
Мій улюблений одинадцятий клас. Ви перший клас, котрий я випускаю. На жаль, ми не зможемо з вами зустрітися, посидіти. Тому я бажаю вам бути здоровими. Я бажаю вам бути розумними. Вчіться, вчіться і пам'ятайте, весь світ у ваших долонях.
Вітаємо наших випускників четвертого, дев'ятого та одинадцятого класів. Нехай ваша подальша стежка буде сповнена добра, нових перемог і досягнень. Нехай неодмінно у вашому житті будуть мир, успіх, перемога і кожен новий день дарує натхнення, сили для подальшого розвитку. Вам, одинадцятикласники, зичимо удачі та наснаги. Попереду на вас чекає новий життєвий етап, незабутні враження та маса відкриттів. Нехай доля буде прихильною до вас. Віримо у ваш успіх. А всіх учнів ми чекаємо у вересні. Щиро бажаємо вам веселих канікул та заслуженого відпочинку. Протягом навчального року ви проявляли ентузіазм, були активними та ініціативними. Ми пишаємося вами. Зі святом!